Тобто, з одного боку, у нас є теоретично можливість змінити законодавство і провести деякі види виборів. Прямо заборона у нас на проведення виборів народних депутатів України. Проте слід дочекатися позиції Конституційного суду з цього питання. Чому я так говорю? Тому що є такий підхід, як системне тлумачення норм Конституції. І, безумовно, в системному розумінні треба ставити тут баланс, де у нас забезпечення виборчих прав, а де у нас, знову ж таки, питання національної безпеки, життя, здоров'я громадян. І тут ці важелі мають враховуватися згідно положень Конституції. Системне тлумачення означає, що ми будемо враховувати всі принципи, усі норми, які стосуються питань, пов'язаних з виборчими процесами і з забезпеченням прав та свобод людини, зокрема виборчих прав. І